Хій на пульсі, це вся хуйня так мало статись, не подав виду, вийшов нахуй. Образ роз'їла все влада, розплющив очі, тягар для незграби. Сувій четвертого рівня, генерація марна. Тевтонський орден, кожен воїн самотній, душа вибрала свободу, піздота давить, реп вилізає, буває кожен. Я покаявся пізно, останній вагон, плигнув і тепер успішний, заздрить кожний гандон. Забуття вершина, насолода від лукавого, дихай рівно, твій шлях — це все, що маєш. Як класифікувати цю хуйню, ніхто не знає, придрочись, як того твоє нутро бажає. Кожен раз кажу собі і впираюсь хуєм в попку лоха недотраханого. Мамця не привела за ручку, зроблю всім погано. Потоп не накрив, я їбать як радий, дякую кожній хуйовині, що утримує світ від обвалу. Ось де андеграунд, я щасливий не всередині, а сам по собі. Коли нічого не стане, я дам поштовх до нової реальності, я живий, цілий, іди нахуй. Sorry, я жартую, самотність і самотністю, его в пройобах, кожен з нас це знає. Забувся на мить, щоб те саме щастя спіймати. Хочеш незалежності, отримуй поїбало, роблю висновок, що нема куди тікати. Чіткот на кайфі, покорність — це єдиний варік, нас їбуть, а ми кріпчаєм, хаваю львівські круасанчики до чаю, блядь. Вірю в те, чого не маю, те, що є, не можу змінити. Дух, що не визначився зі своїм місцем в ієрархії, виліз до богів Олімпу, щоб отримати This is Sparta, блядь. Йопта.